Привіт усім! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми продовжуємо грати гру Lineage 2, серію GM проти RB. Перед початком прошу перевір підписочку, став лайк і став дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми перейдемо до RB, якого ми будемо сьогодні знищувати. Це Raid Water Spirit Lion чи Lian. Вона 40 рівня. Так, це вона, це прекрасна фея, яка знаходиться неподалік від Хейна, Fields of Silence. ХП у неї 153 167, атака 243, магічна 32, захист 1615 і магічний захист 656. Має файтерів, падає з неї і зброя, і рукавиці, і сапоги, і багато чого цікавого. Побачимо, що буде нам. А ми не будемо затримуватися, телепортуємося з Хейна. Fields of Silence або Поля тиші. Нас уже чекає там баф. Знаходиться він недалеко від телепорта. Ну, якби ми вже й прибігли. Отримаємо швиденько баф та перейдемо до фарму. Ну що ж, тепер, як завжди, виб'ємо файтерів і перейдемо до RB. Ось така от прекрасна фея. А так багато речей з неї падає. От і сам RB.
Як ми бачимо, не важкий RB. Попередній був набагато сильніший. Ну що ж, перевіримо, що нам випало. Нам випали Angel Souls, точка на благословенна на заточку доспіхів та кусочки на зброю. Цей дроп залишився з попереднього RB. Ну що ж, також непогано, можна трішки підлататися. А на цьому я буду дякувати. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось вже на слідуючій RB у слідуючій серії. Пока-пока.